Полуничка на гурт по 230 гривень.
І от такі по 40 гривень.
Ось таке яблучко по 40 гривень.
40 гривень, гайдарет.
А роздріб
Роздріб 45.
по 45 гривень. А ще які маєте яблучка?
Є отакий файний гайдрет, може бути 42.
42 гривні.
Фуджі 45.
45.
Двохрядка 45.
45 є.
І це теж все 42.
42 гривні. Ось тому що яблуко. По скільки такі яблука?
На гурт 33 на гурт.
Так, на гурт. По 33 гривні. На роздріб, ось тут полуниця є по 220. На гурт ось таке яблучко по 40.
78.
А ось таке яблуко гуртом по 40.
Не буде.
Ось таке яблучко по 35 гривень на роздріб.
Я би три кіля взяла.
А груша по скільки буде?
Ага.
На гурт. Якщо ящик 60.
Така грушка 60.
А е, ось таке яблуко
Таке 45.
по 45. А ось таке 40.
Лігуль такий 40.
А персик 40, а муцу 40, айдаред по 35.
Персик 40. Муцу 40. Айдаре 35.
Це 42 місце. Можна вибрати собі тут такі яблучка.